Вітаю! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube каналі, де я ділюся цікавою інформацією, також допомагаю вивчити всім бажаючим німецьку мову. Що вас цікаві деталі вивчення німецької мови, знайдете під цим відео. А в цьому відео я хочу поговорити про таку тему, а саме про похорони в Німеччині. На жаль, в моїй сім'ї сталося так, що я маю вже досвід похоронів, поховання. Два місяці тому помер мій чоловік. І е, я мусила і мушу до сьогоднішнього дня проходити досить складні речі, які зв'язані не лише з моральною важко це, а також з документами, з грошима. І в цьому відео я хочу поділитися якоюсь інформацією, яку, <clears throat> якби мені, наприклад, три місяці тому хтось <laughs> розказав, я б е, і сказав, які кроки треба знати, що треба робити ще раніше, наприклад, не думаючи про те, що людина помре. Але ж, наприклад, можна поговорити і дещо, е, дещо обговорити, щоб потім було легше, на, на що треба звертати увагу. Так? Е, я взагалі на цю тему не дуже говорила, ну, якби <laughs> себе не рахую дуже старою людиною, мій чоловік то, то, також був достатньо молодим, цю тему ми ніколи не піднімали в нашій, в нашій сім'ї, де ховати, що обирати і так далі. Тому е, взагалі я була не готова і виникло дуже багато проблем. А, <clears throat> значить, перше, це де ховати. Так? Що стосується зараз українців, біженців, які сюди переїхали, а я от говорила вже з іншими своїми знайомими, які також, в яких також померли близькі люди, і вони стоять бажання, стоїть вибір, чи ховати в Україні людину, чи, чи, наприклад, тут в Німеччині. І це дуже зв'язано також з коштами. Тобто, перше питання, яке варто розглянути, і я думаю, що вже сьогодні кожний, кожний в родині, запитайте своїх близьких, де ви хочете, щоб вас поховали. Якби мені хтось сказав це три місяці тому чи чотири місяці тому, щоб я піднімала таку тему і питала <laughs> чоловіка чи кого, де ти хочеш бути похованим, ну, мені це в голову навіть ніколи б не прийшло. Але на сьогоднішній день я вже всіх своїх рідних знайомих, ну, тобто дуже рідних, перепитала, де ви хочете бути поховані. Так? От де ви хочете бути поховані? Тому що все одно ми помремо і все одно буде стояти е, питання, чи от мій чоловік походить з Штутгарта, ми в Берліні, в Штутгарті в нього сім'я, в нього там ще бабуся, в нього там тато, чи мені в Берліні його ховати, чи мені його ховати в Штутгарті.
І, ну, насправді це, можливо, <laughs> зі сторони звучить не дуже сильно важливе якесь таке питання, але коли людина помирає, то хочеться, не знаю, хочеться зробити так, якби він хотів. А так як ми про це не говорили, то я не знала, не знаю, як він хотів. Ну, от якби приймаєте рішення, і вам треба приймати рішення. Запитайте своїх рідних, де б вони були, хочуть бути поховані. Наступне питання, що виникає, що обрати: звичайний похорон чи кремація? Звісно, в Німеччині найбільш розповсюджена кремація. Да? І, е, можливо, хтось хоче бути нормально похоронений, як в Україні, в труні, а хтось хоче бути кремований. Запитайте своїх рідних. До речі, зараз я розкажу про історію іншої сім'ї, яка досить мене вразила. І е, шкода, що я раніше про це не знала, б я могла б якийсь собі для себе взяти якийсь досвід. Наступне – це кошти. Кошти, які можуть виникнути під час поховання. Коли людина помирає, хочеться, звісно, ну, тобто не, ти не маєш можливості подумати, як правильно все зробити. Хочеться все найкраще, тому що це твоя дорога людина, тобі хочеться все-все, але це ж несе великі кошти, і треба розуміти, чи ти далі сама в змозі це все оплатити, що ти сьогодні хочеш. Якщо є змога, і ви можете, не знаю, там, кілька десятків тисяч євро витратити на саме круте, саме найкраще, не знаю, саме найкраще місце, саме найкраще, тобто все саме найкраще, окей, а якщо ви не знаєте, ну, не знаєте, що буде, то не знаєте, що і обрати, наприклад, урну. Я навіть ніколи не знала, що є різні урни від п'ятдесяти і до, я не знаю, до п'яти тисяч євро. І чи там, не знаю, коли ви, вам треба обирати урну, яку урну обрати? Яку урну обрати для самої дорогої людини? Дешеву чи саму дорогу, на якої у вас не вистачить коштів? На жаль, похоронні бюро в Німеччині користуються цим, користуються незнанням, навіть не, не незнанням, а ситуацією тим, що рідні хочуть для своєї рідної людини, яка померла, все найкраще зробити, і підсувають е, якісь там різні кошти, які можуть ще додатково вийти. Ну, тобто, якщо кого цікавить ця тема, в принципі, я думаю, що цією темою треба поцікавитись, тому що це життя, і ми не знаємо, чи ми сьогодні помремо, чи ми завтра помремо. Які кошти можуть виникнути під час тут, в Німеччині, коли ви, коли людина помирає? Там, там стільки пунктів, що ви собі уявити не можете. Від того, в чому людина буде похована, від подушки. Ну, тобто, <laughs> я не хочу деталі розказувати, тому що це, е, не знаю. <clears throat> Але поцікавтеся. От поцікавтеся і подумайте, як би ви хотіли, щоб вас поховали, чи зробити для ваших там друзів <laughs> з вашої родини величезні кошти, чи не величезні, і так далі. Далі додам історію про сім'ю, з якою яка мені розказала. Я познайомилася з чоловіком і жінкою, які, ну, німці, вони досить також е, молоді. Чоловік мені сказав, що в них є лист, він займається всіма там документами, паролі на карточки, на банківські рахунки, жінка там мало чим займається. І стоїть лист, в разі того, якщо він помре, покрокові дії, що б жінка зробила. Всі паролі від карточки, всі паролі від мейлів, всі паролі від, е, все зіскановані документи, де знайти, наприклад, договора. Тому що тут в Німеччині, ви ж, думаю, вже знаєте, треба розірвати договір. Треба, якщо рахунки, гроші на рахунку чоловіка є, а у вас немає, то ви тоді не можете доступ до них отримати. Е, і в них стоїть лист на рахунок того, якщо він помре, що жінка має робити. От що жінка має робити для того, щоб покращити її е, дії крок по крокові. І коли я запитала дружини, чи ти знаєш про це? Вона: так, знаю, він мені про це сказав, і я знаю, де цей лист стоїть, в разі чого я там буду знати покрокові дії. Є ще, звісно, Lebensversicherung, це страховка на життя, що обов'язково там протягом трьох днів маєте звернутися до страховки, до страхової компанії для того, щоб вона виплатила гроші. Є тисячі різних якихось ситуацій, непередбачених, яких, якщо ви тим цим не цікавитесь, не знаєте, то дуже сильно важко буде. Мені насправді було дуже сильно важко, тому що я ніколи не думала, що завтра може мій чоловік померти, і я можу сама залишитися з всіма проблемами. До того ж, якщо там ще є якісь фірми, якісь там, не знаю, автомобілі, ну, тобто в кожного це по-різному може бути. Навіть якщо немає ніяких фірм і автомобілів, все ж, все ж таки може бути договір на житло, чи написаний чи вас, на, чи там на чоловіка, чи там, ну, на, на батьків може бути, що далі з тим робити, чи ви маєте право його розірвати, чи все ж таки не маєте права розірвати і там кошти будуть йти на вас. Що робити з спадщиною? Чи брати її, чи не брати? Тому що спадщина – це не лише <laughs> всі доходи і витра, всі доходи вашої людини, а це і можуть бути витрати, витрати, які там, наприклад, там людина пролежала кілька, не знаю, в лікарні, чогось там страховка не оплачувала, а вона використовувала, тим і треба то заплатити. Витрати навіть на поховання, це також витрати, вони можуть бути дуже різні, там буквально середній чек – це там п'ять тисяч євро, ну, п'ять тисяч євро. Тобто, але, звісно, може бути дешевше. Мені пощастило, що зі мною були е, друзі, це німці, які зі мною були і казали, що мені треба, що не треба. Звісно, е, все одно чек вийшов досить немалий. Е, ну, так є. Мені допомогла родина німецька, мого чоловіка. Ми разом якось пройшли цю досить складну ситуацію. Також е, ви маєте знати, що можете звернутися одразу до лікаря.
до сімейного лікаря, який напише вам лікарняне, який дасть вам різні медикаменти, заспокійливі, я не знаю, снодійні. Одразу до психолога, мені дали направлення одразу до психолога, якого я відвідаю, для, до дитячого психолога можна звернутися. Тобто ви йдете і кажете, що, що є, і там до психолога. Та потім так само є якісь різні центри підтримки одиноких матерів, якщо це стосується, наприклад, жінка залишилася сама з дитиною. Є ще, але це треба все дізнаватися, і це також треба знати про це наперед. Ну, дещо, що стосується одиноких матерів, я знала, тому що я дуже багато цікавилася цим ще раніше, щоб допомогти, наприклад, переселенцям з України, що стосується. Тому я цим раніше цікавилася. А що стосується, не знаю, інших е, якихось організаційних е, моментів, що стосується поховання, я цього взагалі не знала. Я знала, що це дуже дороге, знала, <laughs> що це там, як це називається і так далі. І там, якщо там чотири чи п'ять років тому, також в мене в Німеччині тут померла там інший член сім'ї з мого чоловіка з сторони. Я знаю, що це там був дуже досить високий рахунок за похорон, вони там заплатили, здається, одинадцять тисяч євро, ем, але на всю сім'ю, і потім вони розділили. А коли ти сама залишаєшся, і тобі треба там одинадцять тисяч євро заплатити, щоб це вигляд, ну, треба, е, як той похорон взагалі тут проходить, також окрема ситуація. Якщо в східній, західній Німеччині я помітила, що це два різних похорона і зовсім по-різному. Тому хочу побажати кожному, щоб просто поцікавився для себе цією темою. Це насправді дуже складна тема, але треба в ній розібратися, тому що кожного нас це чекає. Ви маєте знати, особливо хто живе в Німеччині, що може тут бути, що складається взагалі похорон, які кошти можуть бути, що треба, що не треба і так далі. Тому що це кожного з нас чекає, я не знаю, в Німеччині чи в Україні, в кого де буде. Я з психологом також проходжу таку цю, що як в мене є німецький психолог, мені приписали український психолог, ми говоримо на цю тему, що чекає нас. Наприклад, якби ви хотіли, щоб у вас був похорон організований, що б ви туди хотіли. І ще хочу побажати, живу, живіть сьогоднішнім днем. Не відкладайте на завтра. Не відкладайте якісь там плани, кудись поїхати зі своїми рідними, тому що завтра може вже не бути. І завтра ви можете вже не вдягнути якийсь, якийсь одяг, який ви відкладали на завтра. Фотографуйтеся зі своїми близькими вже сьогодні, тому що завтра їх може не бути. І тоді насправді буде дуже мало фотографій для ваших близьких, зніміть відео. Бажаю всім, <laughs> щоб ніхто дуже швидко не стикався з цією проблемою, всі жили до ста років <clears throat> і так далі. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, для мене це буде дуже приємно. Поставте вподобайку, поставте дзвіночок, щоб знали, коли виходить наступне відео, і почуємось наступного.